Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Правильно, це буває восени. Жовте, червоне, багряне листя опадає з дерев на землю. На прогулянці у парку його дуже багато. А щоб його прибрати, на допомогу приходить двірник. Він загрібає листя докупи. Восени люди займаються збором урожаю. У саду поспіли яблука, сливи, груші. На городі гарбузи, буряки, капуста, морква, картопля, помідори. Все потрібно вчасно зібрати. У полі збирають пшеницю, кукурудзу, соняшник. На зиму для тварин заготовляють корма. Роботи восени багато. Пригадайте, хто прибирає листя у парку? Який урожай збирають у саду? На городі? У полі? Поміркуйте та назвіть, які страви можна приготувати з цих овочів і фруктів. Гра «Назви, що зайве». Дякуємо осені за щедрі подарунки.